Друзяки, всім привіт! Сьогодні буде коротенький звіт по пошуку, по такому так собі квесту. Квест був у нас Toyota Auris, знайти живу більш-менш Toyota Auris офіціально, з гарним пробігом, з невеликим, для того, щоб, щоб клієнт був задоволений. І одна з важливих задач була, клієнт не виїзний з області, треба було в Харкові. Зараз будемо звітувати, що підібрали, що знайшли, пишіть коменти, пишіть, пишіть свої задоволення, незадоволення, ставте вподобайки, палець вверх, палець вниз, підписуйтесь на канал. Якщо комусь заходять такі відосики, маленька розповідь про пошук автомобіля, то пишіть, будемо робити такі короткі відео. Так, поїхали. Ось така у нас Toyota Auris, підібрали для клієнта. Перша на неї ціна була шість з половиною, сторгували її за п'ять і дев'ять. Така гарненька, в такому гарному кольорі, це не срібляста, це такий синій. Має, має два підкраси. Перший підкрас у нас по цьому крилу, по правому крилишку. Невеличкий. Є такі невеличкі вм'ятинки, які треба викатати, але клієнт все домовили, щоб викатали. Записали, люди йому зроблять. Бампера всі цілі, ні іржі, ні нічого. І підкрас по цьому порогу. Так, що у нас є? Така гарна, трошки, трошки ось є вм'ятинка, але викатується, все це люди зроблять. Так, у нас, бачите, Тойотка. Номери, тут камера у неї встановлена вже, самі довстановлені. Такий багажничок, вон є другий комплект коліс, колеса зима. На машині стоїть Pirelli, а Преміорі зима. Так, у нас є датчик дощу, датчик світла. Датчика світла немає, є звичайний перемикач, перепрошую. Так, от в такому от вона вся стані в гарненькому. Бачите, пластмасочки таке, все не зачухане, сідушечки як новенькі. Пробіг, ну, для неї, для таких років невеликий. Скло все рідне. Пробіг у неї сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, але дивіться, сідушечки, все. Так, по комплектації у нас один і шість мотор Toyota, автомат. Ну, автомат робот, всі знають про цей робот. Тобто слідкуєш за щепленням і все, ручничок у такому стані. Пластмасочки, трошечки затертість. Так, по торпедці у нас все гаразд. Подушка це з двойним. Этим, таке у нас кермо. Кермо у нас без кнопочок, але пелюстки для перемикання передач є. Так, от по дверям два склопідйомника, замикання. Ремені всі її по датам, все співпадає. Фари новенькі, міняні, але є старі. Старі віддали, старі були трошки запіскоструєні, але дивіться, який стан, стан ковроліну. Дивіться, все гарнюсіньке, таке не зачухане. Карта пасажирська, двері не тіліпаються. Тут у нас нічого не продалено, нічого не пошкоджено.
Все гарненько, по дверям, дивіться, в якому стані. По коробу, дивіться, це Toyota, всі ж знають, що Toyota починає з коробів, з дверях, вся в зазорчиках, зеркала. Так от виглядає вона файно. Отакі от є фарки. Фарки, дивіться, без всяких нарікань. Але фари міняні, міняні там два роки тому. Все без піскострую, без нарікань. Так, бампер у неї мінявся. Бачите, маленький, червоненький. Бачите, тут трошки не зазорчики відломані, але ж це такі машини купують для дівчаток. І також ж дівчина і купила. Не стали нічого з бампером робити, бо все рівно вона його десь коцне, десь якусь бордюрку спіймає. Так от вона виглядає, дивіться, вся. Файненько, так. Бачите. Так, поїхали по передній водійській частині. Водійська частина також. Все без зауважень, дивіться. Тут нічого не зачухане, нічого не йде. Все, тут все. Людина звернулася по автопідбору. Була умова знайти в Харкові, бо не виїзна. Стан педали, дивіться, які всі рисочки, всі на сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Трошечки є отут чухання, ну там від замочків, від сумочок, від всього такого. А сідушечки, дивіться, в гарненькому стані. Це все і рідне. Руль, кермо в якому стані, дивіться. Все, да, кермо пластикове, ну пластик з резини таке, м'якеньке на дотик. Підстаканнички, рідкість, щоб у когось вони ще працювали на таких роках. Один і другий все працює. Отак от вона виглядає. Так от людина замовила огляд в Харкові. Передивилися ми різні варіанти. Дивилися Тіїди, дивилися Опелі, дивилися все. Але як перша людина хотіла Ауріс, так і у такому стані всі чотири колеса Преміорі. Ну, на зиму хватить на сезон, а то й на два для, для дівчинки. Передивилися все і зупинилися на цьому варіанті. Варіант цей стоїв шість з половиною, з людьми сторгувались, показали там на недостаточки, сказали, що те, те, те скільки коштує. Дивіться, болтики не кручені, не фарбовані. Подивилися, скільки все це коштує, все домовились з людьми, там вм'ятинки повитягують, клієнту дуже сподобалось, колір, стан, як коробочка перемикається. Машина обслуговувалась до останнього дня, до останнього, на офіційному сервісі Toyota Харків Центр. Так от, людині, людині все сподобалось, трішки сторгували. У нас, бачите, тут є регулювання зеркал, підйом фари, машина на газу, четверте покоління. Зараз покажу стан. Стан цієї машини під капотом. Що ми маємо під капотом? Під капотом у нас один і шість бензин. От дивіться, отакі от стакани в якому стані. Всі жидкостя, всі поміняні, масла замінені. Вся Торбе, блядь, обігрівальна рідина, все в гарному стані. Тут не мито нічого, як ми всі любимо. Все, щоб не милося, подушечка ціла гідро. Кондьор працює, все воно в такому от стані. Капотик у нас. Дивіться, капотик оригінальний. Без упорів, на палці, але ця шуба на місці. Бачите, тобто, ну, за машиною слідкували, машини доглядали. Так, у неї було вже три хазяїна, це вже буде четвертий. Але такі машини купують для дівчаток. Так от, клієнтці все сподобалось. Ми підібрали, оформили. Сьогодні субота, поставили її на облік. Були номера, були такі ж сині вже. Але людина захотіла нові. Нова історія, нова машина, нова історія. Так що всім дякую за перегляд. Всім, кому цікаво, пишіть, кому не цікаво, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Всім гарного дня.